Україна начебто погодилася обмежити чисельність своєї армії в межах рамкових домовленостей, які обговорювалися зі Сполученими Штатами та європейськими партнерами. Ну і про це пише Financial Times із посиланням на високопоставлених українських чиновників, ну і наближених до президента. На тижні наш гість, ми мали включення також із Дмитром Снігирьовим, переконував, знаєте, так глядачів, що навіть зменшення до раніше обговорюваних 600 тисяч – це правильний крок, адже військо треба утримувати і забезпечувати, але хотіла, знаєте, вашу думку з цього приводу також почути.
Добрий день, пані Дарина, взаємно вас вітаю. І хочу навести <clears throat> історичну аналогію. Понад 300 років назад, ще за Петра І, після Північної війни, чотири країни – Франція, Австрія, Прусія і Росія – встановили ліміт для Речі Посполитої, для Польщі, до складу якої входила Галичина, зокрема, частина України, і на чисельність Збройних сил. І там було встановлено, що Річ Посполита має мати не більше 26 тисяч. І це все базувалося на основі вічного договору, який підписала Польща і Московія ще на той час з 1686 року. Вічний мир між Польщею і Росією. Чим він завершився? <clears throat> З приходом Екатерини II розпочався тиск на Польщу, щоб вона скорочувала свою армію, щоб вона погодилася, <clears throat> вибачте, на відродження і на дозвіл на перебування в Речі Посполитої православ'я і протестантів. Росія почала втручатися за Катерини II внутрішню політику Речі Посполитої, встановлювати їм ліміти на армію, і куди вони мають витрачати кошти, і що вони мають робити. І чим це завершилось? Першим поділом Польщі в 1772, другим поділом Польщі в 1793 і потім остаточно знищенням польської держави в 1795 році. Отака сама аналогія сьогодні, через 300 років, як ви бачите, нічого не змінилося. Росія далі встановлює своїм сусідам ліміти на армію, вона хоче нав'язати нам 600 тисяч, 800 тисяч. До цього за стамбульськими домовленостями вона нам 80 тисяч встановлювала, які види озброєнь мають мати Україна, що ми не маємо ракет мати, які добивають до Москви, до Санкт-Петербургу. Тут принципове питання навіть не в тому, що 600 чи 800 тисяч для України. Не в цьому принципова різниця. Бо в мирний час до початку повномасштабної війни ЗСУ мало 250-300 тисяч. І зараз на їхньому фоні до початку війни, коли ми мали 250-300, а сьогодні встановлюється ніби нам ліміт 600-800 тисяч, то це виглядає навіть прогрес. Тут питання в іншому. А хто має право нам встановлювати ліміти? Назвіть мені ще хоч одну країну в світі, які би за останні там 50 років хтось встановлював чисельність армії. Саме справа в тому, що виключно Верховна Рада за Конституцією України, український народ встановлює чисельність Збройних сил України. Верховна Рада лише має, як суверен України, як носії, як представники українського народу від імені держави України встановлювати потолок, стелю Збройних сил України, СБУ, Національної гвардії, прикордонних військ, поліції і інших. Тільки ми. Тут справа не в 600, 700 чи 800, а справа в тому, що ми суверенна, незалежна держава. Ми самостійні, ми суб'єкт міжнародного права, ми член ООН, ми самі згідно з статуту ООН маємо встановлювати стільки, скільки хочемо, хоч кожен тиждень міняти ці стелі, і нам ніхто не повинен вказувати, які мають бути, і ми тим більше ще з кимось, з агресором маємо погоджувати цю стелю, цей потолок чисельності. От в чому принципово розходиться. Безумовно, що Україна в мирний час рано чи пізно, там в 29-му, 30-му, 35-му не зможе просто фінансувати абстрактні 600 чи 800 тисяч Збройних сил України. Чисельність все рівно зменшиться до 300-250 в мирний час, я підкреслю, але це буде визначати український народ, це буде визначати Верховна Рада України, а не договірні зобов'язання перед агресором під тиском зі сторони зі Сполучених Штатів Америки. От в цьому принципова різниця. Нам ніхто не повинен вказувати, які наші території, кому ми їх маємо віддавати, якими видами озброєння ми володіємо. Ми взяли на себе добровільне зобов'язання бути без'ядерним. Ми заклали це в Конституції, конституційна норма. Тепер від нас ще вимагають підтвердити конституційну норму, яка прямо записана. Ми віддали згідно Будапештського меморандуму свою стратегічну ядерну зброю Росії, яка виявилась потім замість гаранта територіальної цілісності, суверенітету і незалежності України агресором, який бореться за знищення України як суб'єкта міжнародного права, хоче перетворити нас в територію Російської Федерації, своєї імперії. То чому ми маємо з цим ворогом, з цим заклятим ворогом України, проти якого ми протистоїмо, по суті, історично вже 800 років, від часів ще княжої Київської доби, то сьогодні ми маємо піддаватися на ці всі їхні хотілки. Безумовно, ми маємо відхиляти ці, ще раз кажу, користуватися досвідом і мовою прикордонника з острова Зміїного 22-го року, в перший день російської окупації, відповідь українського прикордонника «Крен сіру Москву». Отак ми маємо відповідати. Ми не повинні це підписувати, ми маємо виносити це за рамки як території, так і єдине, що ми з США можемо обговорити, саме США, не з Росією, це вступ України в НАТО. І то ми повинні не відмовлятися, бо Трамп – це тимчасове випадкове явище, а Україна і США можуть через 3-4 роки вже бути такими стратегічними партнерами, що новий президент США, наприклад, сьогоднішній губернатор Каліфорнії Ньюсом, може приймати Україну в НАТО на тодішньому, який буде в 30-му році, наприклад, саміт НАТО.
Тому ми не повинні сьогодні йти на жодні капітуляції, жодні хотілки і відмовлятися від своїх стратегічних цілей, які тим більше забиті у нас в Конституції. Щоб піти на цей договорняк, треба змінити Конституцію. А сьогодні в Верховній Раді нема цих 300 кнопок, які би за хотінням і бажанням Росії і США натиснули за зміну Конституції, написати, що Україна без'ядерна. А після, ой, вибачте, Україна вне НАТО, позаблокова. А нова Верховна Рада, яка може прийти після виборів, на яких наполягає Росія і Сполучені Штати Америки, щонайменше на 50% буде сформована з ветеранів російсько-української війни, які пройшли війну цю повномасштабну щонайменше 4 роки, то вони тим більше не відмовляться і не підуть на піддавки Росії. Тому як ми можемо відмовитись від того, що записано у нас в Конституції території і вступ на НАТО і на Європейський Союз? Це неможливо. На це ніхто не піде і на таку капітуляцію, безумовно, сам Зеленський не піде, тому що тут уже вирішує український народ. Який би президент не був, хто би їм не був, якщо б він пішов на таку капітуляцію, то Майдан б вже не танцював на Майдані місяцями, а за лічену годину зніс би такий уряд, як ми знесли в 2014 році цю кліку Януковича, маріонеток Кремля. Уже було маріонетки Кремля. Всі знають, чим це закінчилося. Ростов, Москва і так далі. І от таке очікує тих, хто би пішов на таку зраду. Тому я не вірю жодній ці домовленості, і диктат США нічим, ні до чого не призведе, тому що Росія не хоче припиняти цю війну без досягнення цілі СВО, як каже Путін. І тому ми маємо бути здравомислячими людьми, тверезо мислячими і розуміти, що війна не припиниться, і Трамп не примусить ні Росію, ні Україну піти на поступки Росії своїх цілей, а Україну піти на капітуляцію. Тут тупік договорний. Тому, на жаль, це ніяк не вирішиться. Війна продовжиться.